Здоровенькі були. Ну що, друзі, сьогодні починаємо нову серію «Один рік у селі Млиниська». І зараз ми почнемо готуватися до наступного, вже сьомого сезону. Роботи, як завжди, буде багато і буде цікаво. З вами Олександр, і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Бажаю вам приємного перегляду і погнали! Зараз, друзі, на балансі я маю п'ятнадцять тисяч вісімдесят одну гривню. Але з урахуванням того, що ми купили трактор в минулому сезоні, то добре, що ми не в мінусі. Сьогодні ми почнемо роботу з оприскування бур'яну на городах. Бо тут вже страшне, що робиться. Це не город, а ліс просто. Я знаю, друзі, що після оранки бур'ян пропадає, але я хочу зробити цей проект цікавішим. Цікавішим від звичайного ігрового процесу. Тому будемо оприскувати бур'ян для того, щоб він не розводився на наших городах. І, до речі, на цих городах я планую посадити картоплю. Як ми вже з вами знаємо, це дуже прибуткове діло. Як пам'ятаєте, після минулого сезону я залишив насіння і картоплі. Тут десь в мене приблизно повний прицеп, і я думаю, що посадити її вистачить. Але ще до посадки далеко, нам потрібно підготувати землю. Як завжди, друзі, за допомогою я звертаюся до Петровича. Петрович – це хороший дядько, який завжди допоможе. Але зрозуміло, що не безкоштовно. Купив я гербіцид. Добре, що за воду платити не потрібно і можна набрати в ставку.
Ніхуя собі, блядь.
<laughs> Так, Петровича чуть не привалило штангою. Ну, таке буває. Е, як ви знаєте, друзі, після зернових завжди багато бур'яну вилазить. Від цього нікуди не подінетесь. Просто залишати на городі я його не буду і не хочу. Навіть після цього оприскування він все рівно ще вилізе. Але як не крутіть, вже його буде менше. Трохи його виведемо. Ми з вами не шукаємо легких шляхів і все робимо як для себе.
Поки Петрович там оприскує, я відразу, друзі, виораю ці городи. Я хочу переорати цей ячмінь на зиму. І, як я вам говорив, навесні посадимо тут картоплю. Якраз наша стерня перегниє і буде добре. До речі, друзі, трактором я задоволений. Я зовсім не шкодую за те, що його купив. Трактор хороший і він мені подобається. Ну, звичайно, зараз нас не вистачає агрегатів для роботи, точніше, не вистачає коштів для того, щоб їх купити, і тому доводиться просити хлопців про допомогу. Але з часом все купимо. Грошей заробимо і купимо. Все поступово, друзі. А поки потрібно попрацювати. Петрович роботу закінчив. Це добре. Все, давай, Петрович. А я, друзі, далі буду виорювати. І єдине, що мені ще потрібно заправити мій трактор. Бо вже закінчилась солярка. Купив я, друзі, тридцять літрів солярки. Купував по сорок три гривні на заправці. Але тепер думаю зробити табличку собі біля дому. Купую дизельне паливо. Тому що хлопці можуть продавати його набагато дешевше. Так, що в нас там? Трохи більше половину баку є. Це добре. Мені цього надовго вистачить. Тому, друзі, поїхали далі. Так, городи я виорав. І що, поки в нас роботи на полі не буде, друзі. Будемо чекати до весни. От і весна прийшла, і роботи нам принесла. Зимою, друзі, відпочивали, а тепер до праці. Роботи в нас буде багато тепер. Для початку розкидаємо добрива. Купив я шість мішків добрив по двадцять п'ять кілограмів. І зараз з Сірожею будемо підживлювати землю. Так, ну а поки Сірожа вкидає добрива, я відразу виорую город біля хати. І цього року, друзі, я планую тут посадити кукурудзу. Ну, глянемо, наскільки вигідно нею займатися, тому що кукурудзу я ще не сіяв. І вже цього року ми побачимо, що можна з неї заробити.
Так, добриво ми розкидали, Сережа заробив пару гривень. І зараз, друзі, будемо чекати на Петровича. А Петрович зараз закультивує мені всі городи. Городи ми скультивували, і можна, друзі, йти вже набирати картоплю. Сьогодні, друзі, в нас роботи буде багато. І буде цього року шістдесят п'ять сотих картоплі. Ну, приблизно шістдесят п'ять сотих. Я точно не знаю, бо не можу виміряти. Насіння картоплі є в мене майже повний прицеп. І я думаю, її вистачить. Я знаю, що з картоплею буде багато мороки, ми до цього готові. Зібрати врожай непросто. Зате, друзі, в чому плюс, що ми заробимо нормальні гроші. Тому садимо і якось ми її зберемо, куди ми дінемось. Так, все, друзі, картоплю ми посадили. З Сережею за роботу я розрахувався. Ну що, нехай росте наша картопля. А тепер, друзі, займемось кукурудзою. Купив я мішок добрив та один мішок насіння. На п'ятнадцять сотих, я думаю, їх вистачить. У мене тут город невеликий. До речі, купив Сережа собі ось таку саджалку. Сьогодні її тестуємо. Але, як я бачу, вона заважка для його Т двадцять п'ять. Як бачите, трактор аж пробуксовує. Ну, ще плюс до того, земля тільки скультивована. Воно також свою роль грає. Але я Сережі кажу, не хвилюйся, в разі чого я на своєму тракторі посію. Тому поки хай пробує, а потім вже розберемось. Ну, я вам скажу, з горем пополам, все-таки якось засіяли цей город. З Сережею я за роботу розрахувався. І тепер, друзі, залишається чекати, поки зійдуть наша кукурудза та картопля. Ну, а час, як завжди, летить непомітно. Як бачите, друзі, зійшла наша картопля. Ще й гарно зійшла. І на цій стадії ми зараз підживимо її рідкими добривами.
Так, добриво ми внесли. Це добре. І тут добре картопля зійшла. Супер. Ну що, друзі, поки нехай росте, будемо далі щось робити. А зараз ми прополимо кукурудзу біля хати. Як бачите, друзі, на ній вже зійшов бур'ян. Це такий нормальний бур'ян. І щоб не лити сюди хімію, то я вирішив її прополоти. Я думаю, буде добре. Прополимо кукурудзу і, до речі, потрібно буде прополоти ще й картоплю. Петровича буде сьогодні багато роботи. Городи ми пропололи, і з Петровичем за роботу я розрахувався. Давай, щасливо, Петрович. А я, друзі, поки зроблю ще одне діло, оприскаю кукурудзу рідкими добривами. Ну, біля хати я це завжди стараюся робити ручним оприскувачем. Тим більше знову довелось позичати гроші, тому будемо економити. І, друзі, потрібно буде не забути зробити ще одну справу – це підгорнути нашу картоплю. Саджалка картоплю підгортає, але з часом вона розростається. Тому потрібно підгортати її ще хоча б один раз. Все, картоплю я підгорнув. Е, залишиться оприскати нам її від жуків. Ну, обійдеться мені це десь в тисячу гривень орієнтовно. І, в принципі, скоро вже будемо збирати врожай, друзі. Я вам скажу, недовго вам довелось чекати, і вже потрібно збирати картоплю. Петрович зараз викошує бадилля, наводить порядок на городі. І я вам скажу, друзі, сьогодні роботи буде на цілий день. І цього року, друзі, картоплю будемо копати причіпним комбайном. Ну, ви розумієте, що з відром ми б дуже довго тут мучились, і, напевно, я б не витримав би. Але я вам скажу, цей комбайн на один рядок, і з ним картоплю ми не швидко викопаємо. Але як не крутіть, буде набагато легше.
Побачимо, як воно буде, поки працюємо. Ну, я вам скажу, буде хороший врожай. Картоплі буде багато. От зараз Петрович висипає другий бункер і вже повний прицеп перший буде. Ну, буде багато картоплі і, відповідно, заробимо багато грошей. Але, друзі, це тільки початок роботи, нам тут є що робити. І на цей раз, друзі, картоплю я буду висипати біля поля. Ну, по-перше, в гараж вона не поміститься. А по-друге, я планую її відразу продавати. Тому скидаємо її біля городу. Ось так потихеньку перший город ми вже зібрали. Супер. І, до речі, друзі, дивіться, скільки картоплі ми зібрали з цього городу. Картоплі багато. Врожай дуже хороший. З цим городом ми закінчили і переїжджаємо на другий город. І нарешті ми вже зібрали другий город. Ну, як я вам казав, друзі, навіть з цим причіпним комбайном картоплю збирати не так швидко. Але як не крутіть, легше, ніж з відром. <laughs> Так, Петрович дійшов останній рядок. Зараз розвантажиться. І на тому збір картоплі ми закінчимо. Ще, до речі, за роботу потрібно буде розрахуватися. Враховуємо те, що Петрович викосив бадилля, і, звичайно, те, що викопав картоплю. І що я вам скажу? Врожаєм я задоволений. Все, щасливо, Петрович, дякую. І сподіваюся, що нормально заробимо цього року. Картоплю ми зібрали, але ще потрібно її завести на продаж. Як я вам говорив, друзі, таку кількість картоплі в мене немає можливості десь зберігати, тому я вирішив на цей раз орендувати техніку. І відразу з поля повеземо картоплю на продаж. Ну, у вас, напевно, назріло питання, чому ти відразу трактором не возив на продаж. А тому, друзі, що будемо вести картоплю на продаж десь далі. Тому що раніше я продавав картоплю в селі по п'ять гривень, а сьогодні орендованим базом повеземо її до районного центру. Там я зможу продати її по дев'ять гривень. Ну, бо якби я возив трактором, це було б дуже затратно. А так як цього року картоплі багато, то можна вести її десь далі. І я думаю, на цій різниці ми заробимо нормальну копійку. Тому зараз грузимось і поїдемо продавати.
За оренду техніки я розрахувався. Завезли ми картоплю, продали її. І я вам скажу, результатом я задоволений. Цього року з двох городів я зібрав тринадцять тонн картоплі. <laughs> Відром я збирав би ту картоплю дуже довго, ви це розумієте. І заробив я, друзі, сто сімнадцять тисяч гривень. Це, я вам скажу, дуже хороший заробіток. Мені таке подобається. Так, картоплю ми зібрали. Тепер будемо чекати, поки дозріє наша кукурудза. Час летить непомітно, і вже настав час збирати кукурудзу. Петрович молотить своєю нивою, десь він знайшов собі жатку для кукурудзи. І, до речі, друзі, ось ці залишки було б добре чимось перебити. Тому що на зиму я хочу виорати цей город. Але я не знаю, чи в селі в когось буде такий якийсь каток, чи щось типу того. Але щось треба буде придумати. З мого городу кукурудзи буде небагато. І, до речі, друзі, на наступний рік я хочу орендувати вже якусь більшу земельну ділянку. Ну, десь там два-три гектари. Я думаю, я їх потягну. Ви що скажете? Орендувати землю? Напишіть про це в коментарі. Так, ну Петрович поки хай молотить, а я, друзі, піду прогрію трактор. Поки я трактора прогрівав, то Петрович вже города змолотив. Але що тут, п'ятнадцять сотих – це небагато. Зараз ми глянемо, що ми намолотили, скільки в нас вийшло цієї кукурудзи. Скільки її буде. Буде повний прицеп чи що? Чого собі? А ні, не буде. Але й добре й так. Так, за роботу я з Петровичем розрахувався. Петрович їде далі десь молотити. Ну, а ми зараз поїдемо на елеватор. Поїдемо, продамо цю кукурудзу і глянемо, що ми з неї заробимо.
З мого невеликого городу, друзі, я зібрав півтори тонни кукурудзи. Я вам скажу, це дуже непогано. Кукурудза зараз коштує сім з половиною тисяч гривень за тонну. І заробив я трохи більше одинадцяти тисяч гривень. І я вам скажу, кукурудзою займатися вигідно. Дякую вам за підказку. І, до речі, друзі, є до вас питання. Напишіть, будь ласка, скільки буде коштувати замінити масло та фільтри у цьому тракторі. Ну і взагалі, скільки буде коштувати амортизація. І я в наступній серії це врахую. Наперед вам за це велике дякую. Так, ще потрібно буде віддати гроші за оренду земельних ділянок. І, в принципі, на залишку залишається нормальна каса. Ось так, друзі, пройшов ще один рік у нашому селі. Дякую вам, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримайте проект вподобайкою, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, і допомагайте розвивати проект в коментарях. Слава Збройним силам України! Все буде Україна, друзі! Бережіть себе та своїх близьких і почуємось!